Перед вами з'являється ен ел о. Звідти виходить інопланетянин. Вони кажуть вам, що ви можете або залишитися на землі, або скористатися можливістю подорожувати всесвітом і дізнаватися його таємниць. Без прощань. Ви можете ніколи не повернутися. Який ви зробите вибір і чому? Це залежить від того, чи схожий прибулець на інопланетянина чи хижака. Я б пішла. У мене тут не так багато. Я почувалась б винною, бо завдала комусь болю. Але ж я хочу знати. Коли я був дитиною, я світив своїм крихітним ліхтариком у небо із своєї кімнати, сподіваючись, що ен ел о вловить мій сигнал. Я думав, нічого не змінилось. Мені просто потрібен сильніший ліхтарик. Боже мій, я читав таку книгу, коли я був дитиною. Вікно моєї спальні було прямо над ліжком, і я проводив кожну ніч, дивлячись у небо, сподіваючись, що ен ел о дасть мені відповідь. Я залишусь. Тут все, що я люблю. Як би я не хотів поїхати, я не міг цього зробити зі своєю родиною. Те ж саме. Особливо без прощання. Незнання того, що трапилося з коханою людиною, так засмучує людей, що вони ніколи не знаходять спокій. Десять років тому я б пішов миттєво. Зараз я одружений, маю малого сина. Я не можу дозволити своєму синові рости без батька. Мені знадобилося тридцять сім років, щоб знайти свою дружину. Якби я пішов так, це завдало б їй невиправної шкоди, і я не можу піти з цим. Якщо причина мого відходу не є важливою для виживання Всесвіту, я не міг би піти таким чином, незважаючи на бажання. Я не науковець, але прочитав достатньо наукової фантастики та популяризації науки, щоб зрозуміти кількість речей, які ми не знаємо. Так, на вагах боротьба з дітьми та вечірні побачення з дружиною проти вивчення таємниць Всесвіту. Так, в мене є діти і дружина, яким я потрібен. Крім того, я думаю, ми знайдемо це, коли помремо. Чи ні? Але я думаю, що ми це зробимо. І я б ніколи не покинув дружину і сина. Поворот сюжету. Ви дізнаєтеся, що вони насправді інопланетяни, і вони йдуть разом з іншими. Ха, це був би ідеальний сюжет сутінкової зони. Впевнений, хто знає, раптом я зможу поплескати по щоках інопланетян?
Я самотній, не маю дітей, і хоча я трохи у собі, в мене є чудова родина, друзі, робота, і я загалом дуже щасливий. Але так, якщо це сталося, я піду звідси. Якби моя родина та друзі дізналися, я впевнений, що вони б за мною сумували, але не очікували б іншого. Я не був би собою, якби не пішов. Можливо, я надішлю це своїм братові та сестрі і просто скажу їм, якщо я колись зникну безслідно, мабуть, ось що трапилося. Ніяких прощань і я можу ніколи не повернутися? Це звучить занадто добре, щоб бути правдою. Нарешті розлучився, тому ні, я залишаюся. Якби це сталося, коли я був одружений, я б сказав так миттєво. Єдиним проханням була б можливість написати на стіні повідомлення, яке б звинуватило мою дружину в моєму зникненні. Залишайся на землі? Ти жартуєш? Це буквально мій кошмар. Я ледь виходжу з дому. Як є. Те саме, лол. Якби я міг взяти свого собаку, я б пішов. Це схоже на те, що це написав інопланетянин. Чш, я не хочу, щоб люди підловили це. Я б не переїхав до того, кого зустрів у пабі перед побаченням на деякий час. Дозволь мені спочатку спробувати ці щупальця, а там побачимо. Мені здається, що це запитання буде менше про те, що можна побачити, а більше про те, як люди насолоджуються своїм життям тут і зараз. Подорожуйте всесвітом, бачити більше та дізнаватися більше. Особливо відповідати на важливі запитання про позаземне життя, розумні цивілізації та природу нашого Всесвіту. Це те, що я ціную понад усе. Я також хотів би подружитися з цими передовими істотами, які зробили щедру пропозицію. Мені було б дуже сумно залишити всіх позаду. Я почувався б поганою людиною. Я хотів би колись повернутись. Можу ніколи не повернутись. Я б сподівався, що одного разу зможу це зробити. Хоча, знаючи, як працює відносний час, я мав би зробити припущення, що минули б сотні, тисячі чи навіть більше років у майбутньому землі, перш ніж я зможу повернутися. Я не хочу більше жити на цій планеті. Якби я міг, я б навіть не чекав на прибульців. Я б просто побудував ракету і пішов. Я ненавиджу бути тут. Дуже дякую за всі коментарі. Приємно чути різні міркування кожного. Ніколи знову не побачу своїх дітей та чоловіка? Ні, дякую. До біса, я йду на це. Мені набридла ця планета і те, як люди ставляться один до одного. Я міг би ризикнути у великому, невідомому, яким є космос. Зізнаюся, є люди, яких я люблю і за якими буду сумувати. Друзі, сім'я тощо. Але це раз у житті. І будь я проклятий, якщо я втрачу це через мізерну надію, що все покращиться.
Було б однією справою відкрити всі таємниці Всесвіту, але якщо ви не можете обговорити те, що ви знайшли, і чого навчилися з іншими, який в цьому сенс? Я думаю, що самотність і потреба в людській компанії переважать диво, отримане завдяки новим знанням. Вони, очевидно, можуть поговорити з вами, щоб ви не були наодинці. Це було б спілкування просто нелюдське. Я б точно пішов, але б я також боявся, що це трюк, і вони поневолять або з'їдять мене. Я сумніваюся, що їм потрібно буде запитати вас про це. Правда? Тоді враховуйте мене. Що, якби якісь незрозуміло зниклі люди вже дійсно зробили це? Залежить від того, чи зможуть вони продовжити моє життя чи ні. Якщо так, мене вже немає. Інакше я просто б залишився тут і доживав дні, що залишилися з дружиною та дітьми. Якби я знав, що це на сто відсотків правда і безпечно, запитаю, чи возьмуть вони замість мене мою маму. Вона любить все, що пов'язано з космосом і прибульцями. Я б дав їй можливість піти, знаючи, що зі мною все буде добре, якщо вона щаслива. Хм, легко. Я йду геть звідси. Поцілуй мою дупу, земля. Що заважає мені дізнатися всі таємниці Всесвіту і просто створити червоточину машину часу, щоб заскочити назад у свою спальню, перш ніж хтось дізнається, що я пішла? В мене життя на землі було надто нудне. Плюс, можливо, я знайду гарячу інопланетянку і закохаюся. А я б теж пішов миттєво. У мене немає настільки сильних емоційних прихильностей, щоб залишатися тут. Дивно, як це просто і правдиво. До дітей я б навіть не вагався, це було б миттєво. Так, тепер, коли в мене є діти, це буде та сама відсутність вагань. Миттєво ні. Ви можете бути незадоволені своїм поточним життям, але не хочете просто зникнути через примху, наприклад, якщо у вас є собака чи батьки. Я молився про ен ел о десятиліттями. Не сподівайтесь, я від'їжджаю. Я б, мабуть, пішов. Я самотній і, чесно кажучи, не думаю, що навіть якби не був, я б відмовився від цього шансу. Уявіть речі, які ви побачите, і я б віддав за це обидві ноги. Найкраща частина першого контакту з інопланетянами – це говорити про це з усіма, кого я знаю, і спостерігати, як це вплине на людську расу. Обов'язково йду. За умови, що я отримую нескінченний запас їжі, води і, можливо, навіть розважальних бажань. Також адекватна житлова обстановка з сантехнікою.
Перший секрет, який ви дізнаєтесь, полягає в тому, що у Всесвіті небагато атмосфери, придатної для дихання. Сюжетний поворот. Глибоких секретів немає. Це все холодна порожнеча, позбавлене життя, що тягнеться вічно. Інопланетянин, який уклав таку ж угоду, як і ви, є останнім із свого давно мертвого світу,
Ви проводите решту своїх днів наодинці з єдиним осиротілим прибульцем.
спосіб спілкування якого абсолютно несумісний з вашим власним. У вас більше ніколи не буде морозива. Твоя родина сумує за тобою, але принаймні вони мають один одного. Моє життя досягло такого стану, коли я задоволений тим, що залишаюся. Просто дозволь мені швидко щось схопити, як насіння конопель, і мої документи, і мій бонг, а потім ми можемо йти. Я залишусь. Незважаючи на наші проблеми, Земля є прекрасним і чудним місцем. Скільки різних типів світів ви можете побачити, поки фактор благоговіння не зникне? Залежно від типу зоряної системи, ви навіть не зможете пережити радіацію на її планетах. Вам, ймовірно, доведеться носити костюм і шолом, незалежно від того, щоб вижити через віруси та хвороби, до яких ваше тіло не має імунітету. Що якщо вони просто повернуть вас у свій рідний світ? Це просто дурниця. Навіть якби існували інші розумні види, є сумніви, що ми схожі за розміром і анатомією. Я дуже сумніваюся, що це буде схоже на «Зоряні війни» чи Mass Effect.